Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі, де ми з вами робимо йогу та розмовляємо на інші цікаві теми, пов'язані з самопізнанням. Сьогодні продовжуємо рубрику про вибудову асан. І розглянемо таку асану, як бхуджангасана, що з санскриту перекладається як поза кобри. Ця асана має потужну цілющу дію на організм людини. Особливо гарна для нормалізації роботи нирок, сприяє активізації роботи залоз внутрішньої секреції, допомагає збільшити обсяг легень, стимулює діяльність щитовідної та паращитовідної залоз, зміцнює черевні м'язи і, що важливо, допомагає активізувати травлення. Поза кобри в йозі дуже корисна і для жіночого здоров'я. Вона покращує стан жіночих органів, а також усуває проблеми гінекологічного характеру. Зміцнює м'язи спини, сідниць, задньої поверхні ніг. Стимулює надниркові залози, тому має тонізуючу дію на нервову систему. Тож ця асана заряджає енергію, додає сил і дарує почуття впевненості та рішучості, знімає депресивні стани. Якщо казати про енергетичний ефект, то виконання цієї асани збільшує кількість енергії у серцевій чакрі анахаті, активує маніпура чакру та вішуддха чакру, наповнює силу фронтальне енергетичне тіло та центральний енергетичний канал, стимулює енергетичне тіло. Давайте подивимось, як її виконувати. Лягаємо на килимок обличчям донизу. До речі, іспанці кажуть ротом донизу або ротом доверху. Витягуємо все тіло і стопи. Відстань між стопами – один кулак. Це не дозволить пригніченню муладхари чакри, нашої корневої чакри, і енергія із землі продовжить вільно надходити в тіло. Напружуємо коліна та м'язи стегон, а також сідничні м'язи. Долоні розташовуємо під плечима і пальці дивляться строго уперед. Пальці розставлені. Відштовхуйтесь від підлоги, м'яко підніміть корпус вгору, витягуючись маківкою і шиєю догори. Одночасно уводьте плечі назад і вниз. Лобкова кісточка притиснута до килимка. Копчик і живіт підтягніть всередину, це дуже важливо. П'яти спрямовуйте одна до іншої. Напружте задню поверхню ніг та стегна.
Слідкуйте, щоб плечі залишалися знизу. Це дуже важливо. Живіт підтягнут всередину. На вдиху підтягніть енергію із землі через таз вгору до анахата чакри, ще більше розкриваючи грудну клітку. З видохом спрямовуйте потік енергії через руки та долоні в землю. Якщо є необхідність простимулювати додатково горлову чакру вішудху, додайте дихання уджаї. До речі, це дихання ми розбирали у попередньому відео, і я залишу вам тут посилання. Якщо вам важко утримувати цю асану або виникає дискомфорт в попереку, трошки опустіть тіло нижче, зменшуючи кут між корпусом та килимком, таким чином зменшуючи вирогідність компресії попереку. Затримайтесь в асані зручний для вас час або близько тридцяти секунд. Далі, згинаючи руки в ліктях, плавно опускайтесь у вихідне положення. Ця асана є прогином, тому я раджу обов'язково скомпенсувати її. Для цього перейдіть в позу дитини. Спрямовуйте копчик всередину, ще більше розтягуючи область попереку. Розслабте плечі і залиштесь в цьому положенню декілька дихательних циклів. Не затримуйте подих, дихайте.
Зауважимо протипоказання. До них відносяться виразкова хвороба, хребетна грижа, кишковий туберкульоз, гіпертиреоз, затискання міжхребцевих дисків, радикуліт у стадії загострення та вагітність. Якщо вам було корисне це відео, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Я завжди радію вашому зворотньому зв'язку. Ще раз запрошую вас підписатись на мій канал та натиснути дзвіночок. Піклуйтеся про своє тіло, бо ваше тіло – то ваше діло. Побачимось у наступних відео з любов'ю!